Коли ми кажемо, да, як повинно бути, так? Україна, це коли ми знову, це показчик державного сектору, 48% робочої сили взагалі, це державний сектор. Це люди, які отримують кошти за кошт податкоплательщиків. Середній показчик в ОЕСР країнах, це не там свободний ринок, це ОЕСР, 13%. 48, 13. Чому під час війни? Нагадаю вам приклад Саакашвілі, Бендукідзе. Він прийшов, був просто там криза. Що він казав? Які нам структури не потрібні? Не було війни ще. Міністерство економіки потрібно, не потрібно? Ліквідація. Таможня потрібна? 98% таможників звільнити. Пам'ятаєте, ГАІ розпустити. Оптимізація органів державного управління мусить бути. У нас під час війни обласні структури в незмінному стані. Це державні кошти. Треба зробити так. Я би зробив, наприклад, централізація коштів і кошторис кожного регіонального управління, які функції вони виконують там. Базовий порядок, безпека, яка там, будь-яка інша координація діяльності, кошторис там такі є, все решта на
Війну.
обороноспроможність, на війни. Все. І це було б там 10-15 мінімум мільярдів доларів накеровано на ЗСУ. Це треба робити структурні речі, котрі було б різне. А не, тому що що робить уряд тепер, або там Верховна Рада? Вони кажуть, у нас такі дискусії, політика фіскальна, ми там зробили, там, вийде там Порошенко скаже, ми там зробили це, що ми увеличили видатки на там соціалку. Тимошенко скаже, а я це зробила. І це буде таке враження, що це бюджетний процес, це про розвиток країни. А ми знаходимося в такій дирі, що треба радикально зміняти систему управління, систему фінансування, податкову систему, монетарну систему. Все треба зміняти, тому що ми розуміли, чи п'ятий рок війни наступному році буде. І ми не можемо з цим бюджетом, з такою макроекономічною політикою йти в майбутнє.